Ірина Родченко – уродженка Сумщини. Вона є виконавчим директором громадської організації «Сумське земляцтво» у місті Києві, поетесою, журналісткою, громадською діячкою, виконавицею пісень, заслуженою працівницею культури України. Шосткинською громадою її пов'язує давня дружба, тож пані Ірина залюбки прийняла запрошення керівництва міської центральної бібліотеки, аби презентувати свою нову книгу «Записник жінки насінинки «Цілую небеса».
Планувала, мріяла і хотіла, оскільки нас сьогодні гуртує велике спільне горе, яке прийшло на нашу землю. Це ворог, на жаль, рашистська орда, яка хоче знищити нас як націю, як народ. І кожен обов'язок зараз кожної людини, кожного громадянина – це робити свій посильний внесок у перемогу і наближати цей день перемоги, який ми всі чекаємо.
Збірку «Цілую небеса» авторка почала писати у перший день повномасштабного вторгнення Росії на територію України. У віршованих рядках віддзеркалені біль, сум та тривога людей, які оточують пані Ірину. Це рідні й близькі, сусіди, переселенці, військовослужбовці та їх родини.
В моєму будинку живе вісім родин військовослужбовців. В моїй книзі записниковій є посвяти родинам захисників. І я присвятила свої вірші всім українцям, присвятила переселенцям, тому що в нашому будинку, де я проживаю, теж багато із східних і південних областей, яким ми допомагаємо.
Також Ірина Родченко презентувала свою книгу поезії «Любов дивовижна», яку написала три роки тому. Весь захід у бібліотеці був пронизаний патріотизмом. І не тільки тому, що кожен віршований рядок авторки сповнений любов'ю до України та вірою у нашу перемогу, а й тому, що зустріч проходила на честь двох знаменних подій в українській історії – Помаранчевої революції та Революції Гідності.
Десять років – це досить солідна історична дистанція, коли ми можемо вже ефективніше усвідомити, що відбулося з Україною, з кожним із нас і з світом після доленосних подій Революції Гідності. З іншого боку, ми розуміємо, що Революція Гідності і російсько-українська війна – це єдиний процес продовження боротьби українців за цінності, за свою історичну пам'ять, свою культурну ідентичність, своє майбутнє.
Як зазначив у своїй рецензії до збірки «Цілую небеса» поет Михайло Шевченко, пані Ірина не підбирала сюжетів, не підшукувала дат чи територій. Вона писала, як дихала, душа кричала з відчаю і болю.
Обійстя в попелищах чорної пітьми, У вирвищах гучного прикордоння душі краян. Рашистська, загребуща залізна рука на шмаття рве життя. Кричать діброви вітром голосним, дощі загоюють пекучих ран вогні. Чи дочекаємося світломиті, чи доживем до дня, коли все буде Україна? Війна скінчиться, мир настане на нашій, нашій змученій землі.
Присвятила один з віршів Ірина Родченко матерям, які втратили своїх дітей на війні.
Сину рідний, кровинко моя, відлетіла у вічність душа, а моя на землі поспішає услід за твоєю душею. Я одна, запеклася у серці сльоза. Жити як? Сподіватись на кого? Відлетіли сини, щоб у Віфлеємі зірка України народилась знову.
Опісля вона поіменно назвала усіх шосткинських захисників, які загинули у боротьбі за свободу і незалежність України. Усі присутні в цей час встали, вшановуючи наших героїв хвилиною мовчання. Учасникам зустрічі організатори надали можливість долучитися до допомоги українській армії, розмістивши у читальній залі благодійну скриньку. Дещо розвіяли сумні думки слухачів шосткинські музиканти, скрипковий дует «Адажіо», який виконав кілька інструментальних композицій. На знак подяки Ірина Родченко подарувала кожному учаснику поетичної зустрічі по екземпляру своєї книги, а також невеличкі сувеніри та солодощі.